Подивись, ось це рекламний ролик, який бренди знімають за сто п'ятдесят тисяч доларів. Павільйони, знімальна група, місяці підготовки. А ось такий самий ефект, але зроблений за дві з половиною тисяч доларів за допомогою A I. Та сама динаміка, емоції, подача. Різниця – мінус дев'яносто вісім відсотків бюджету. І саме такі замовлення зараз закривають мої учні. Привіт! Мене звати Надія, я фотограф з багаторічним досвідом, а вже три останні роки з появою чату джі пі ті я вивчаю штучний інтелект і впроваджую його на ринок, де є попит і високі чеки. З появою штучного інтелекту ви, мабуть, усі помітили, що і світ контенту вже не той. Зараз брендам не потрібні зйомки за тисячі доларів, їм потрібен результат, швидко і, головне, ефектно. A I-відео дешевше, створюється за добу і утримує увагу краще, ніж класика. Nike, B M W, H енд M, Zara – усі тестують A I. А малий бізнес просто не може платити сотні тисяч баксів, зате із задоволенням платить від трьохсот до тисячі доларів за короткі A I-ролики. І саме ті, хто навчаться цьому зараз, збиратимуть увесь ринок. А поки інші чекають, ти вже можеш заробляти, проходячи моє навчання. Ось чесні ціни на A I-послуги сьогодні. Ролик десять секунд від двохсот п'ятдесяти доларів, двадцять секунд від чотирьохсот п'ятисот баксів, тридцять секунд від шестисот до вісімсот баксів. А персоналізація під бренд, товар, сценарій, звук – все це вже додаткова оплата. Тому що клієнти розуміють, вони платять не за секунди, а за увагу, кліки і продажі. A I-відео стали новою валютою реклами. А тепер подивись приклади моїх учнів. Юля за перший місяць чотири ролики для мережі салонів краси у Дніпрі по двісті п'ятдесят доларів, ітого тисяча баксів. Друге замовлення – пакет для магазину жіночого одягу за дев'ятсот баксів. Андрій на третьому тижні курсу A I-відео двадцять секунд для канадської доставки за шістсот баксів. Плюс два міні-проєкти для столичного Ж К по триста баксів. Разом тисяча двісті баксів за тиждень. Уявляєте? Марина зловила взагалі преміум нішу. Один ролик для готельного комплексу у Карпатах двадцять п'ять секунд за дев'ятсот п'ятдесят баксів. Два по триста п'ятдесят. Ітого тисяча шістсот п'ятдесят за десять днів. Це не дизайнери, не режисери і ніякої технічної освіти.
Це вчорашні новачки, які просто зробили крок. Щодня мені надходять десятки запитів від клієнтів, і я фізично не встигаю все обробити. Тому частину замовлень я передаю своїм учням, а найкращих беру в своє ей ай-агентство, де ми централізовано приймаємо замовлення від брендів. Вони працюють під моїм ім'ям, отримують оплату і ростуть швидше. Ти можеш вже за місяць увійти в мою команду, де клієнти вже чекають на свого виконавця. Додивись це відео до кінця, тебе чекає безкоштовний урок зі створення найприроднішої нейрозйомки. Ти легко зробиш собі серію реалістичних ей ай-кадрів без зйомки, макіяжу і студії. А знаєш, що найчастіше замовляють зараз? Предметні нейрофото і нейровідео для б'юті-індустрії. дві-чотири години коштують від двохсот п'ятдесяти до чотирьохсот доларів. Нейрофото для фешн-магазинів та e-commerce пакети. За три-п'ять роликів платять від трьохсот до п'ятисот доларів. Рекламні ролики для іноземних компаній. Три ролики і ти отримаєш від тисячі до півтори доларів. Комерційні нейровідео на світовий ринок двадцять-тридцять секунд за вісімсот або півтори тисячі доларів. І це сучасний ринок на сьогоднішній день. І це ніша, у яку можна зайти без досвіду. Ти на моєму курсі не просто дивишся, як роблять інші. Ти серед них. Ти створиш свої перші ролики, і я тобі в цьому допоможу. Ми разом підемо покроково. Створиш п'ять готових відео, які вже можна ставити в портфоліо. Отримуєш шаблони промптів, сценаріїв, розкадровок. Розбереш, як мислить клієнт і де шукати тих, хто заплатить. Дізнаєшся, як правильно вести діалог, щоб тобі відповідали і, головне, купували. І головне, я даю розбір кожної твоєї роботи. Що покращити, де підняти чек, як зробити крутіше. Це не теорія, а живе наставництво з твоїм результатом. І одразу відповідаю на всі твої страхи. А якщо у мене слабкий ноут? Нічого, почнеш із простих інструментів, вистачить навіть телефона. Я не дизайнер. І не потрібно. Ми вчимо ставити правильні запити, а не малювати. А якщо клієнти не відповідатимуть? Даю скрипти і шаблони переписок, які реально працюють. У мене немає портфоліо. У всіх немає. Ми створимо його на курсі. Головне не думати, що це складно. Складно лише не почати. Як створюються креативи зараз? Спочатку ми беремо продукт.
Що ми продаємо і яку емоцію викликаємо. Потім референси і вайб. Підбираємо стиль під задачу. Створюємо сцену через A I, збір кадрів за кілька хвилин. Додаємо рух, синхронізацію, ритм, монтаж, звук і доводимо до фірмового вайбу. Все. Те, що раніше робила команда з п'яти людей, тепер робить одна людина. Ти. І все це за чітким алгоритмом та моїм наставництвом. Крок за кроком. Як швидко ти заробиш свою першу тисячу доларів? Чотири ролики по двісті п'ятдесят доларів, або два ролики по п'ятсот, або три короткі ролики по триста баксів. Це реально заробити вже в перший місяць. Далі більше. Портфоліо росте і чек росте. Як я й обіцяла, тебе чекає безкоштовний урок з нейрофото. На ньому ти за сорок хвилин збереш свою першу реалістичну ей ай-фотосесію без зйомок, макіяжу і студії. Щоб отримати, просто заповни анкету предзапису під цим відео, і сьогодні мій відділ надішле доступ тобі на пошту. Зараз ринок відкритий, клієнтів більше, ніж виконавців. Але за кілька місяців ніша заповниться, як це було з таргетологами і тікток-креаторами. Так вийшло, що я беру обмежену кількість учнів, щоб реально довести кожного. Заповни анкету сьогодні, зафіксуй ціну і отримай бонус – безкоштовний урок з нейрофото. А якщо станеш топ-студентом, ти увійдеш в моє агентство і братимеш замовлення вже під моїм іменем. Якщо ти додивився до цього моменту, у тебе вже є мотивація. Залишилося лише рішення. Заповни анкету під відео, мій відділ зв'яжеться, підбере пакет і стартуй. Життя змінюється не за день, а з одного вибору. Просто почати. А якщо не зараз, то коли?